Автомобілі, машини. Вони, як люди, вражають своїм різноманіттям. Вони бувають на вигляд якби непримітні, але надійні. Є красиві, але не такі потужні, як ті надійні, але не сильно красиві. Є дуже незвичайні, але що з ними робити? Є такі дрифтові, великі, неповороткі, але їх всіх об'єднує одне. Вони, як і ми, хочуть бути потрібними, хочуть, щоб їх любили, хочуть, щоб їх хотіли. І ось серед усіх цих є цей. Він і красивий, він і надійний, але він нікому не потрібен. Він стоїть тут, в салоні, з самого відкриття. І якщо його зараз хтось не купить, він ще років 5 простоїть. Купіть його, будь ласка. Давайте зробимо його щасливим.